Інститут петицій в Україні давно знівельований. І ми, в принципі, всі свідомі того, що на ці петиції Зеленський і Кабмін, в тому числі і Верховна Рада, поклали те, чим президент колись грав на роялі. Але є нюанси. Нюанс полягає в тому, що це є позиція, це є підтвердження нашої позиції, зокрема моєї і тих, хто долучився. Тому ми і далі продовжуємо, скажімо так, працювати в цьому напрямку фіксацією нашої позиції. Петиція якраз в цьому контексті дуже допомагає. Ну, дивись, вона зареєстрована, по-перше, на сайті Верховної Ради, отже, відповідь має дати Стефанчук. Цікава нам позиція? Цікава. От ми послухаємо. Бо у всі найтяжчі часи, коли Януковичі втікали чи ще щось було, парламент був саме тим органом, який, по-перше, легітимно обраний, і він фактично брав на себе головний тягар відповідальності, втрати рейтингів іноді, але роботи. Бо в нас, нагадаю для глядачів, парламентсько-президентська республіка. Суть петиції. Суть петиції – відставка всього Кабміну. Бо коли мені говорять, що спочатку там двох міністрів просто відсторонили, ну це фігня. Потім вже вони кажуть, окей, ми їх звільняємо. Там все, зареєстрували постанову, парламент звільнить. Ну, типу, якби окей, але чому тільки двоє? Ну, як мінімум, на плівках Міндіча, так би мовити, вже ми знаємо, що зараз перейдемо до оборонки. А оборонка – це ж не про Галущенка. Оборонка – це про Умєрова в часи прем'єрства Шмигаля. Оборонка – це про Шмигаля, який сьогодні міністр оборони, в часи прем'єрства уряду Свириденка. Тому в цій всій історії ми розуміємо, що зараз полізе. Полізе Сметанін, полізе Кулеба, полізе Умєров, і ми вже бачимо, що вони вже практично полізли безпосередньо на плівках Міндіча. І ми розуміємо, що двома міністрами ніхто не пропетляє. Ну, тобто не вийде в них пропетляти через звільнення двох міністрів. Тим більше я хочу нагадати, що та ж сама Свириденко була міністром економіки. А була при міністерстві Шмигаля, і вона якраз таки була відповідальна за призначення наглядових нарад в Енергоатомі, ще будучи не прем'єркою, а ще раніше. Тому в цій всій історії я бачу одне – лише повне перезавантаження уряду. Що я маю на увазі під новим тим урядом? Особисто моя позиція, не просто фраза «технократичний уряд». Так, це має бути уряд професіоналів, але він має бути аполітичний, не по принципу квот парламентської коаліції, не по принципу партійних квот, бо інакше це шляпа. Ну, тому що якщо взяти, буде парламентська коаліція, партія там «Слуга народу», вона найбільша, і отже в неї буде знову ж таки квота майже на весь уряд. Це фігня повна. Я би вважав би, а є дуже багато професіоналів, які не збираються займатися політикою або навпаки готові відкинути політичні амбіції свого майбутнього, але сьогодні взяти відповідальність і рятувати країну, я би сказав би, що це можливо, щоб майбутній уряд написали там чуть ли не заяви, що вони не будуть займатися політичною діяльністю 5 років після своєї відставки ще. Тобто таким чином підтвердити аполітичність. І це було би суперово. Тепер з приводу петиції це ще півбіди. Але ж ми всі розуміємо, що за це має проголосувати парламент. А монокоаліції нема. Де юре вона на папері існує, а де-факто подивіться на голосування. Ну є в них там 170 депутатів. Ну а далі що? А далі ОПЗЖ підстраховує, чи за майбутнє Коломойського підмахує. Ну іноді, коли треба помножити антикорупційні органи на ноль, то Юлія Тимошенко теж тут в перших рядах допомагає з цим всім справитися, а сьогодні героїчно блокує трибуну. Ну це ж повний бред. Ну ми ж бачимо, це все говорить про що? Що коаліції в парламенті нема. Чи можна зробити, сформувати коаліцію нову? Можна. Ну а чого ж ні? Так нехай формують. Нехай на сьогоднішній день формують. І тут є один нюанс. Дуже багато депутатів-мажоритарників «Слуги народу» поуходили і пішли, умовно кажучи, там в розумну політику до Разумкова чи ще куди-небудь. Але ж є левова частина списочників, і всі ж бояться втратити мандат. Ну, знаєш, це така довга історія, але я про неї хотів розказати глядачам, бо вона зараз дуже, ну, актуалізувалася. Ну, наприклад, в минулому скликанні було два народних депутата, яким не подобалося політика партії. Це був Микола Томенко і Єгор Фірсов. Вони були в блоці Петра Порошенка, ну їм не подобалось. Вони що зробили? Ну, вони вийшли з фракції. Але, ну, скажімо так, неврегульованість законодавства привела до того, що відбулося? Їх позбавили мандату. Позбавили мандату, в принципі, логічно, якщо тобі не подобається політика партії, з якою ти пройшов, то ти мав би сам би покласти мандат, а не прикриватися мандатом і мочити ту ж саму партію, на плечах якої зайшов. Ну, яскравим прикладом є хто там, Найєм зайшов по квоті БПП, Лещенко зайшов по квоті БПП, і тут же зрадили і почали мочити. Ну, суть не в тому, зараз я не про то. Так от, Томенко і Фірсов, вони вийшли з фракції, розуміючи ризики втрати мандату. Не так, як Лещенко з Найємом, а просто вони зробили заяву, зробили крок. Їх позбавили мандату. І, увага глядачам, пройшло вже 9 років, якщо не помиляюся з цього моменту, Буквально на минулому тижні Європейський суд з прав людини сказав наступне, що інтереси політичної сили, політичної партії не можуть переважати волевиявлення виборців. Це так я сказав дуже грубо, але воно так звучить. Тобто позбавлення мандату народного депутата Томенка було незаконним і не відповідає принципам і далі по тексту. Тобто для сьогоднішній день депутати Верховної Ради України, «Слуги народу», можуть очиститися. І їм не загрожує втрата мандату, бо вони всі ж тримаються за той мандат, бо ж, ну, розумієш, да? І таким чином об'єднатися в якусь іншу фракцію, там, умовно кажучи, там, ну, Разумков може зібрати своїх колег по «Слузі народу» і зробити фракцію там «Розумна політика», як вони там назвали. Ну, може, може. Тому, народ, <laughs> бігіть, не пачкайтесь в зеленку, намагайтеся якнайшвидше від неї відмитися. Ви вже, звичайно, не відмиєтеся, як політично, то ви вже всі трупи. Але для порятунку країни ви можете зробити цей крок. І таким чином зафіксуєте відсутність монокоаліції. Таким чином парламент буде змушений сформувати нову коаліцію і, звичайно, на підставі формування нової коаліції тоді вже приймати рішення щодо обрання спікера парламенту, приймати рішення щодо обрання нового того, за якого я кажу, технократичного уряду і так далі. Тобто це шлюз. Ну, от приблизно я бачу ці всі речі саме в такому ключі, щоб мене там, знаєш, не звинувачували в зрадофільстві, бо дехто каже, ну от як уряд переобирати, а чого весь уряд? Я вже сказав, Умєров був міністром оборони при Шмигалю. Фортифікації будувалися там. Кулеба теж не з космоса не появився. І НАБУ слухали тих негодяїв 15 місяців. Тобто вони чіпляють і уряд Шмигаля, і уряд Свириденко. Але я наголошу, Шмигаль був прем'єром, а сьогодні він міністр оборони. Тобто, розумієш, я вже казав, якщо в борделі пожежа або дуже погано йдуть справи, то не треба переставляти ліжка місцями, треба міняти повій. Ну, десь так приблизно. І в цій історії звільнення двох міністрів не грає абсолютно ніякої ключової ролі. Повне перезавантаження може врятувати країну.